Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас черговий Opel Vivaro. Автомобіль у нас 2013 року, 2.0 мотор, 84 кВт. Довга база, як ми бачимо. Це у нас оригінальний пасажир. Автомобіль в прекраснішому стані. Останнім часом щось мені попадають, слава Богу, такі прям ексклюзивчики, скажімо так. Коротенько розкажу історію. Цей автомобіль, здається, з 2018 року в Україні. Їздив в Буковелі, возив людей чисто до своєї резиденції. Прям зберігся дуже гарно. Щоб ви розуміли, на останній рік, от відколи війна, цей автомобіль проїхав всього 700 км. І перед цим також, ну, там взагалі мінімальні пробіги. Тут зараз замінено масло, воно замінено рік назад, але проїхало всього 1000 км. Ну, я ще там якісь там около 1000 наїздив. А так, от стан такий, як на відео. Зберігся дуже гарно. І так, як я вже сказав, він пригнаний в 17 чи 18 році. В одних руках був, обслужений повністю. Тут всі стойки, всі пружини, все новеньке, тут в ходовій, ну, я не знаю, дуже багато грошей залито в цей автомобіль. Їде він просто прекрасно, ні єдиного лишнього звука, абсолютно нічого немає. Виглядає по кузову, як ми бачимо, також, все, ні ямок, нічого. До речі, про ямки це окрема розмова. У мене друзі в Вінниці викатують такі деталі, що просто капець. Ну, тут зараз нічого не видно, але по автомобілю реально було пару ямок, я зараз там таки покажу, де залишились рубці. І так, оптика у нас в відмінному стані, бамперок передній також, туманочки, як ми бачимо, чистенькі, все світить, все працює, все як має бути. По автомобілю було ще оригінальне лобове скло, я його міняв, було таким з фіолетовим відтінком. Як ми бачимо, автомобіль з датчиками дощу та світла. Все це зараз скло поміняли, все працює, немає ніяких зауважень. Гума у нас зимова, така досить непоганий протектор. Диски 5118, це оригінальні на Renault Trafic, на Opel Vivaro, Nissan Primastar. Передні тормозні диски, там видно, вони нові, їх вже замінювали. Так, як я вже казав, автомобіль обслуговувався так, як потрібно. Всі шилдики на місці, порожки у нас рівні, форточки з двох сторін відкриваються. Зверху такі релінги цікаві, може буде видно? Такі з замочками. Дах, як ми бачимо, ідеальний. Ніде ні вм'яти, нічого немає абсолютно. Ось такий у нас вигляд зверху. Вся ліства, ось ці всі пластмаси, вся ліства отут по бокам, все в колір. Це все фарбували власники. Мені, до речі, так дуже подобається. Я також дуже часто в таких автомобілях це все фарбую. Воно таки додає новизни автомобілю. Ззаді в нас ляда з дворником, з підігрівом заднього скла. Все це також працює. Всі підсвіточки, всі шилдики, як ми бачимо, все на місці.
Блистить автомобіль. До речі, автомобіль не полірований, я його не полірував, от вони його натирали якимось твердим воском. В принципі, не потребує поліровки абсолютно. От він виглядає так, як виглядає. Всі герметики оригінальні. Порожки звідси також рівнесенькі. Дуже гарно зберігся. До речі, що хотів сказати про ямки. Ось тут на ляді, от видно рубець. Такий от його вже, в принципі, з метра не видно. Ну, тут була така вм'ятина, я думав, що реально потрібно дофарбувати. Відкатали. Зараз от не потрібно фарбувати, ляда не фарбована. І також по кузову були такі, ну, скажімо так, коцики, ямки маленькі, такі, що я вже думав, що все, фінал. А тут, оказується, як зараз ми бачимо, все рівно, все гарно, хлопці гарно постарались. Кому цікаво, номер телефона залишу під відео. Або телефонуйте, питайте. Отакий у нас автомобіль по кузову. Є, звичайно, підкраси, нічого глобального, ніяких ДТП не було, але отакий він приїхав сюди в Україну. Так, йдемо по салону. Салон у нас оригінальний пасажир, 9-місний. Зберігся також просто на відмінно. Ніде ні пропальчиків, ні просцидів, нічого немає. Це я защібаю ремінь, бо він пищить. Думаю, хто їздить на трафіках Віваро, розуміє, про що я. Також отут боковинка. Ну, видно, що трошки, звісно, не їздили, але вона ще в досить непоганому стані. Тут чуть-чуть підтертий порожок, але знову ж таки нічого не фарбоване. Отут навіть можна звернути увагу, все таке як ідеальне. Ні, жодний болтик тут не кручений, нічого абсолютно. Тут все гарно. Тут все також в відмінному стані. Домкратик у нас на місці, запаска ззаду також. Є у нас круїз-контроль, шкіряний руль оригінальний. Я думаю, люди розуміють, такий оригінальний, тут одразу видно, що це не перешитий руль. А ці всі переключателі також видно, що вони всі в ідеалі. Автомобілі 250 пробігу. Як я казав, він в одних руках. Шестиступінчата механіка, є у нас круїз-контроль. До речі, от у нас прикурочка також на місці. Кондиціонер заправлений, працює, магнітола штатна, штатний, скажімо так, це тут для магнітоли, там час показує, перемикання музики. Також виход AUX і виход під флешку. Тут ще одної подушки нема, одна подушка тільки в рулю. Це у нас датчики дощу та світла, це все також працює. І мікрофончик, це у нас для Bluetooth гарнітури, щоб підключатися і розмовляти на весь автомобіль по телефону. Хромовані ручки, хромовані кольца, все інше зараз все, що пробіг і все інше покажу далі. Є також склопідйомники, які також працюють. Тут у нас також є чуть-чуть потертості, невеличкі, але вони є. Нічого не продавлено, все добре. Дуже гарно зберігся автомобіль.
Ззаді дивани, автомобіль, як я вже казав, 9-місний, це категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Оці всі сідушечки, жодної ржавчини, пол не продертий, в ідеалі. Також цей ряд, ну дійсно, все таке тут навіть зблизька придивитися, ніяких ржавчин немає абсолютно. Також отут, це також часто ржавчинками покривається, але тут все гарно. Обводочка вікон також гола, але чиста, ідеальна, нічого не потрібно з нею робити. Є кондиціонер на потолку, це така комплектація, тільки голубенька крутілка, це тільки кондиціонер на пол. На пол теплого повітря немає. Хоча в автомобілі оригінальний догрівач є. Ну, якась така комплектація. Ззаді також диванчики цілі, не пропалів, нічого немає. Кого цікавить оцю обводку обтягнути, там якісь батони, шторки, музика, будь-що можна зробити, абсолютно немає питань. Тут це також в ідеалі, це у нас водичка трошки. Ну, тут ніяких протертостей, нічого такого немає. Дверки, оп, і закрилась легенько. Ляда також добре тримає. Ззаді пол взагалі ідеальний. Таке враження, що нічого не возили на ньому. А ні, все-таки щось отут возили. Тут все ціле, нічого не подряпано, ніяких пошкоджень немає. Навіть тут стоїчка, отаке все ціленьке. Дуже мені подобається. Люди охайно відносились до автомобіля. Якась маленька вм'ятинка, але така без царапин. Тут, в принципі, також майже все в ідеалі. Потолочок чистенький, гарний, сидіння також. Отут, до речі, ні єдиної ржавчини також немає. Рідко таке буває, тому що часто там постійно десь є. Зараз, як видно, все в ідеалі. Пол також гарний. І отут ні ржавчин, нічого немає. Ляда у нас, до речі, отут часто бувають ржавчини. Я навіть в деяких автомобілях отут фарбую все. Тут не потрібно ні до чого лізти. Карта вже стоїть не заводська. Як бачимо, якась шкіряна, але вона є. Ляда закривається добре. Нічого не гупає. Так, гарно все. І так. Йдемо. Мотор. Головна складова цього автомобіля 2.0 мотор, 84 кВт, цепний привід, звичайні електромагнітні форсунки. Все стандартно. Євро 5. Пробігу 249 тисяч. Оце вже я 1200 чимось кілометрів наїздив. Масло у нас без двох поділок. Це гарний, скажімо так, показник. Все так має бути. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід. От даний розхід 7,4, це я буквально тільки по трасі приїхав. Оце 1200 кілометрів там на ній наїздив.
Ну, якось так. Немає жодних помилок. Справа світить червоненьким, це що автомобіль на ручничку. Перший щелчок і все тримає. Так, всі ці повороти, фари, туманочки, все працює. Тут все також ми бачимо. Круїз, до речі, також працює, все працює. Так, моторний відсік. Чути, як авто працює. Євро 5 мотори ведуть себе набагато тихіше. І їдуть вони, до речі, набагато приємніше. От легенько тільки торкнувся до педалю газу і все, вона зразу, як кажуть, йде на взльот. І при цьому розхід 7,5 літрів. Ну прям, що ще хотіти від такого автомобіля. Так, тут такий робочий стан. Моторчик не мив, в принципі, хоча може і треба було, але... Так, тут все оригінальне, всі ці жодні болтики, нічого не кручене. В принципі, все видно. Фари оригінал. Тут також. Також ніякі болтики, нічого не кручене. А цей кручений, да? А ні, це якась ржавчинка маленька, не кручена. Оце наше обслуговування. 256, це слідуюча заміна масла. А там зараз 246, здається, чимось, да? Зараз ми зрівняємо. 246 300. Ну, тут також на замочку все чисто, тут також чисто. І ржавчини нічого такого немає. Все. Моторчик працює відмінно. Ну, подивимося, скільки це вона дійсно їздила. 246 300, а зараз 249. От вам, от стільки машина наїздила за рік. Отакий стан авто. Будь ласка, кого цікавить, питайте, телефонуйте, є завжди багато різних варіантів. Останнім часом це, в принципі, все оригінальні пасажири і майже всі довгі, тому що спрос на ці автомобілі останнім часом дуже великий. А ідеально знайти важко. Тому якось так. Все, ціна на автомобіль під відео, номер телефону також під відео. Кого що цікавить, будь ласка, звертайтеся. Все, до зустрічі.